Всім привіт, підписчики! Сьогодні Матвій відповідає на вопроси, які ви задали в Телеграмі. Перше запитання: Мілана Стар чи Мілана Хаметова?
Мілана Стар, але обої.
Друге запитання: Калина Онлік.
Я б відповів на це питання, але я не знаю, що це.
Третє запитання: чи знаєш ти англійську?
Але я не знаю англійської. Все, що я знаю, це ейшор.
Четверте круте запитання: чи любиш ти пукати громко?
Так.
П'яте запитання: а тобі подобаються трактори?
Так. Особливо стантити на них. Трактор від Lamborghini – це моє все.
Шосте запитання: чим займаєшся вільним часом?
Ну, я просипаюсь, йду до школи, учусь, балуюсь, приходжу зі школи. Ну, я приходжу їм, граюсь, сплю і йду грати, а також знімати для вас нове відео.
Наступне запитання. Ти гей? Десь я вже чув таке питання.
Ні, але Павлик так.
Наступне запитання. Ти підписаний на Тіпа Костя?
Ні. Що?
Наступне запитання. Як ти відносишся до А4?
Це наш головний конкурент, але в нас відео краще.
Наступне запитання. Який твій улюблений предмет у школі?
Парта, стульчик, пол, пенал, інтерактивна дошка в класі фізики, на якій я малюю круті фігури.
Наступне питання. Чи вмієш ти їздити на Жигулі?
Ні, але на тракторі так. Особливо стантити вмію. Добре.
Останнє на сьогодні запитання. Ти любиш вейпити?
Фу, так! Цим не займаюсь.